Наступне питання – це моя дитина не любить митися, що робити? Ну, тобто в будь-яких таких обставинах не любить митися, не любить чистити зуби, не любить там ще щось робити, там прибирати іграшки, нам на допомозі завжди є гра. Тобто, якщо ми підключаємо гру, дитина робить це залюбки. Оскільки десь до семи-восьми років провідний тип діяльності дитини – це ігровий тип. Тобто все, що через гру для дитини зрозуміло, це на її мові, і вона може це робити. Все, що ми намагаємося зробити як роботу, тобто робота на результат, там прибери кімнату, щоб було чисто, для дитини це абстракція, не працює, не працююча конструкція, бо для неї ще робота на результати, навчання ще, ну, взагалі незнайомий тип взаємодії зі світом. Для неї провідний варіант – це гра. Тому не любить митися, значить, ми робимо з цієї процедури гру. Ми йдемо не митися, ми йдемо купати іграшки, ми йдемо там, не знаю, щось прати, ми йдемо мити когось із іграшок, там, ну, щось таке робити, що буде з ігровим контекстом. До речі, дуже бажано уникати слов митися, купатися, якщо дитина на них відповідним чином реагує. Там, наприклад, да, ми йдемо митися, і дитина зразу, а, я не хочу. Ні, ми йдемо купати іграшок, ми йдемо там мочити носика, ми йдемо гратися з водичкою. Ну, тобто будь-які варіанти, які не утримують собі слово митися, купатися. Так само чистити зуби, тобто варіантів дуже багато. Ну, наприклад, от з особистого досвіду, то чистити зуби – це там зубна щітка, це машинка, яка їздить там по ротику і шукає собі парковку, да, паркомісця. Якщо є дірочки від зубиків, зубчиків, які випали, тобто це може бути там парковочне місце. Машинка там постояла, їй не сподобалось, вона там шукає собі інше місце. І таким чином зубна щітка їздить по ротику і чистить зубки.